Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Брат Блесед. І в цьому подкасті мова буде йти про хулу на Святого Духа. Що таке хула на Святого Духа? Це одне з найсерйозніших попереджень у Новому Заповіті. Про неї згадується в трьох Євангеліях. Написано: «Усякий гріх і хула простяться людям, але хула на Духа Святого не проститься». Матвія 12:31, Марка 3:28-30, Луки 12:10. Що означає хула? Хула – це свідоме, злісне висміювання, зневага, образа або відкидання чогось святого. У випадку хули на Святого Духа це навмисне і тверде приписування дії Святого Духа злим силам, або свідоме і остаточне відкидання його роботи у серці людини. У якому контексті Ісус сказав ці слова? В Матвія 12 Ісус зцілив біснуватого, і фарисеї, побачивши це, сказали: «Цей виганяє демонів не інакше, як Вельзевулом, князем бісівським». Матвія 12:24. Тобто вони бачили дію Божу, але приписали її дияволу, це і стало хулою на Святого Духа. Що не є хулою на Святого Духа? Це гріхи з незнання або слабкості. Навіть тяжкі гріхи, якщо є покаяння, сумніви, страх і зневіра, усе це може бути прощене, якщо людина шукає Бога. Що є хулою на Духа Святого? Перше. Свідоме, злісне приписування Божих дій диявольським, як у випадку фарисеїв. Друге. Постійне, тверде і остаточне відкидання Духа Святого, яке торкається серця, закликає до покаяння, але людина вперто чинить спротив. Третє. Затверділе серце, яке більше не здатне чути і прийняти Духа Святого. Чому вона не проститься? Не тому, що Бог не хоче простити, а тому, що людина вже не здатна прийняти прощення. Якщо хтось остаточно відкидає Духа Святого, який веде до покаяння, то він фактично сам закриває собі шлях до спасіння. Чи можна випадково зробити хулу на Святого Духа? Ні, це не випадковий гріх, це усвідомлений, тривалий, жорсткий спротив Божому Духу. Людина, яка боїться, що згрішила хулою, швидше за все не зробила цього, бо сам страх і тривога – ознака дії Святого Духа в її серці. Підсумок. Хула на Духа Святого – це навмисне і остаточне відкидання його дії, приписування Божого злу. Вона не прощається, бо серце людини стає закритим до покаяння. Якщо ти чуєш Божий поклик, значить, для тебе є надія.